Різні підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, е, Іноземного легіону ГУР, е, МО е, набирають бійців, але нема системності. Так, ну, зараз же почали робити, ось коли всі казали, писали, як, так само, як і з ув'язненими, що ні, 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 потім почали, а потім воно працює, ти дивися, люди пішли. А якщо б ми це почали робити набагато раніше, аніж там, то коли ми почали, то було б краще. Так само і з іноземцями. Є люди, які хочуть служити, вивчаємо питання, робимо висновки, прописуємо і все.
Так і, да, і ми питаємо, чому у нас є країни, які з нами близькі. Ну, яка ні Польща там п'ятдесят на п'ятдесят, зрозуміло чому, але Британія, якась Франція, лег...
Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія.
легіонерів, ну, людей з легіону французького, ну, дуже багато. Нам що, Макрон заборонить е, створити типу рекрутинговий центр у Франції, набирати французів? Та я не думаю. Я думаю, він буде теж, йому цікаво буде. Зрозуміло, що вони там свої спецслужби будуть туди. Та нам яка різниця? Ми, у нас виживання країни стоїть. Я вважаю, що ми кожну собаку отак на вулиці повинні десь знаходити, в Колумбії, де тільки хочеш. В Мексиці там от людина наркотою торгувала, хочеш росіян вбивати. Що таке росіяни? Та йди сюди, ми тобі покажемо зараз.